Тарас Григорович Шевченко, Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі і не помяне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди. Присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.